Кирило Буданов повідомив, що прибув у С Ш А. Там він перебуває разом із Рустемом Умєровим і Давидом Арахамі... Арахамією. І про це, зокрема, він дописав на своєму телеграм-каналі на цій сторінці про цю інформацію. І очільник Офісу президента Кирило Буданов разом із секретарем Ер Ен Бе О Рустемом Умєровим і головою фракції «Слуга народу» Давидом Арахамією прибули у С Ш А. Про це стало відомо і планується, що українська та американська сторони обговорять деталі мирної угоди. За словами Буданова, очікується зустріч зі спецпредставниками Дональда Трампа Стівом Віткофом та Джаредом Кушнером, а також Даніелом Дрісколом. Україні потрібен справедливий мир. Працюємо на результат, резюмував голова Офісу президента. Також Умєров додав, що працюватимуть С Ш А над подальшим просуванням мирного процесу. Окрім роботи над стійким миром, делегації розв'язуватимуть питання гарантій безпеки для України та подальші кроки. Більш детальніше про Давос, що наразі відомо, про переговори між С Ш А та Україною розповів Олександр Мусієнко, наш постійний військовий та політичний оглядач. Уважно його слухаємо.
Хоча, можливо, ми і на порозі до миру. Тут теж, до речі, не ясно, і зараз ми з вами про це поговоримо. Чи наближаємось ми до миру з вашої точки зору, чи ні? Тому що є активізація перемовного процесу. Так от, <clears throat> Стармер окреслив конкретні кроки у військовій допомозі. Британія і Франція пішли ще далі, підписавши декларацію про готовність розгорнути свої військові сили в Україні після укладення мирної угоди, щоб гарантувати безпеку. Про гарантії безпеки ми обов'язково зараз ще поговоримо, тому що розпочинається Давос наступного тижня, Всесвітній економічний форум. А от напередодні Давосу, якраз от сімнадцятого січня сьогодні, має відбутися зустріч в Майамі української делегації зі Сполученими Штатами, з представниками, ну тобто наша делегація на чолі з Рустемом Умєровим, і американська, вочевидь, буде представлена тим же складом: Стів Віткофф, спецпредставник президента Трампа, і Джаред Кушнер. А має бути зустріч, яка стосуватиметься двох пунктів, ну, переважно. Перше, це угода про гарантії безпеки, її уже фіналізація, остаточне узгодження. І друге, це те, що Штати мають виділити Україні вісімсот мільярдів доларів. Штати і Захід загалом. Мета – це відновлення, мета – інвестиції, економічна, фактично підтримка України.
І, і в разі, якщо ці, ці, скажімо, погодження зараз, технічні моменти будуть узгоджені під час перемовин у Маямі, є ймовірність того, що наступного тижня щонайменше угода про економічну співпрацю між Україною та США на вісімсот мільярдів за участю європейських країн буде таки підписана, можливо, на полях якраз Давоського саміту. Що стосується гарантій безпеки, складніше. Адже, вочевидь, позиція США залишається, ймовірно, незмінною. І США, і Європа, більшість європейських країн, давайте говорити про це відверто, не тільки Америка, а й ті європейські країни, які орієнтуються на Вашингтон, вони вважають, що для того, щоб угода, зрештою, про гарантії безпеки запрацювала і щоб ми стали ближчими до миру, Україна має таки піти на поступки Росії і вивести війська з Донецької області. Довкола цього формується певний консенсус. Ми намагаємося його перебити, ми намагаємося це змінити для того, щоб пояснювати, ну, слухайте, давайте по лінії бойового зіткнення зараз. Але, е, скоріш за все, така вимога ставиться і буде ставитися. От, будь ласка, <clears throat> президент Чехії Петер Павел, який є, ну, активно він підтримує Україну, не можна йому дорікнути, на відміну від уряду, який прийшов, який прямо каже, що на допомогу, чеський уряд каже, що на допомогу Україні немає коштів, не будемо витрачати, то от президент Чехії Петер Павел вважає, що Україні доведеться піти на болючі поступки для того, аби завершити російсько-українську війну. Про це він сказав не десь, про це він сказав в Києві, стоячи поряд із президентом України Зеленським, відповідаючи на питання медіа, без жодних там приховувань, прикрас і так далі.
Продовжуємо мовити про важливе, зокрема і про країни Європи, які, яких також, власне, торкається ситуація в Україні, зокрема не тільки з боку Російської Федерації, а й з боку Білорусі. У Польщі знайшли кулі з сигаретами. Власне, ймовірно, вони прилетіли з Білорусі. Знаємо історії з цими повітряними кулями, які перевозять різноманітні товари. І цього разу їх було дві. Це були залишки, які виявили, і в них виявили, власне, ці ж таки сигарети. Ймовірно, прилетіли з Білорусі. Як повідомляється, в ніч на суботу залишки контрабандних куль знайшли поблизу міста Білосток та Сокулки Підляського воєводства. Місцева поліція припустила, що кулі прилетіли з території Білорусі. Остаточно це ще перевіряють, але подібні випадки в регіоні вже траплялися раніше. Кулі перевозили картонні коробки, в яких було близько півтори тисячі коробок сигарет без польських акцизних марок. У поліції зазначили, що зазвичай такі типи куль оснащені пристроями стеження, які допомагають знаходити пачки сигарет тому, хто, власне, їх замовляв.
Використання повітряних куль для перевезення сигарет – один із способів обійти прикордонний контроль і зменшити, зменшити ризики, власне, бути спійманими цим окремим групам. Наразі знайдені сигарети вилучили, а обставини інциденту з'ясовують. Польські служби також перевіряють, чи можуть ці кулі бути пов'язані з більшою схемою нелегального ввезення тютюнових виробів через східний кордон Є С. Розслідування триває. Бачимо, що білоруси, вони продовжують запускати ці кулі. Знаємо, що це була не лише Польща, не лише на її територію вони залітали, були й інші країни. Так само вони летіли і на північ ці кулі. Але тим часом, друзі, до Трампа і до того, що відбувається довкола нього, відійдемо від теми Європи і те, що, власне, творить Трамп стосовно Венесуели. Він заявив, що тепер С Ш А управляють цією країною. Президент Трамп заявив, що після вивезення колишнього венесуельського очільника Ніколаса Мадуро Сполучені Штати управляють Венесуелою, і ця країна за останні кілька днів дуже змінилася. Про це він сказав під час промови з нагоди перейменування на його честь однієї з вулиць у місті Палм-Біч, штат Флорида, передають наші колеги. Далі цитую. Як я заявив раніше цього місяця звідси, зі свого маєтку Мар-а-Лаго, ми захопили Мадуро за його злочини проти С Ш А та решти світу, і він понесе відповідальність, сказав Трамп. Ми тепер керуємо цією країною, заявив американський лідер, говорячи про Венесуелу. За його словами, після проведених американських, американськими, перепрошую, військовими операцій проти венесуельських, власне, цих незаконних угруповань і незаконних речовин та вивезення президента Ніколаса Мадуро, Венесуела дуже змінилася. Я не кажу про Венесуелу негативно. Я вважаю, що це чудова країна і вона мені дуже подобається. Тепер це зовсім інша країна. Вона дуже сильно змінилася буквально за тиждень, зазначив президент С Ш А. Як повідомлялося, лідерка венесуельської опозиції Марія Коріна Мачадо повідомила журналістам, що вручила свою Нобелівську премію миру президентові С Ш А Дональду Трампу. Тобто медаль він вже отримав. Що буде далі, будемо спостерігати за ситуацію довкола цих Нобелівських премій і палкого бажання Трампа їх таки здобути, неважливо яким способом, яким шляхом, яким саме буде способом врегульовуватися окремі конфлікти, як саме завершиться російсько-українська війна, аби воно завершилося, аби йому поставили галочку навпроти рядочку стосовно того, що він завершив цю війну, і ще вісім воєн, які він постійно називає неправильно. Власне, найголовніше для нього – це таки отримати цю нагороду, а все інше – то вже якісь деталі, написані маленьким шрифтом десь знизу паперу.